Центр надання адмінпослуг при Воловецькій районній державній адміністрації створили ще в липні торік. Вже з лютого цього року ЦНАП працює за новою адресою. Переваги оновленого приміщення безперечні, кажуть працівники. Центр міста, просторі кабінети. Тут зробили ремонт, забезпечили всім необхідним.
В центрі працюють два адміністратора: адміністратор, державний адміністратор, адміністратор центру і я як керівник з функціями адміністратора. Залучені представники земельного відділу і представники реєстраційної служби Воловецького управління юстиції. Станом на сьогодні звернулося тисяча шістсот сімдесят два чоловіки, з них тисяча двісті сорок дев'ять вже отримали адміністративні послуги. Це у сфері земельних питань, міграційної служби, реєстрації фізичних осіб і так далі. Основна, наприклад, кількість звернень це йде у нас по міграційній службі і по земель, і по реєстрації земельної ділянки, на отримання витягу з Д З К.
Жителі Воловеччини тут можуть отримати близько вісімдесяти адміністративних послуг. Серед них сьогодні найбільш популярні – отримання довідок про реєстрацію.
Доволі популярна послуга реєстрація місця проживання, взяття з реєстрації в зв'язку з тим, що зараз по, по наданню субсидій дуже велика кількість громадян звертається по, саме по цих. Або, наприклад, довідка про реєстрацію місця проживання, що досить, досить важливо.
Хоч усі довідки працівники ЦНАПу повинні надавати протягом десяти днів, тут намагаються це робити в найкоротші терміни.
Ми зверталися сюди по реєстрації нерухомого майна, по реєстрації земельних ділянок, по видачі паспортів, як і фізичні особи, так і юридичні фірми звертаються. І на протязі там дня-два, двох днів видається так оперативно всі документи.
Серед відвідувачів жодних скарг, тішаться працівники ЦНАПу. Сподіваються, їх роботою жителі Воловеччини задоволені.